Якщо порівнювати каркас і модуль, яка між ними відмінність? Бо то і то дуже часто з дерева там і виглядає однаково. Там барн, там барн, і зрозуміти різницю дуже складно.
Так, дуже гарне питання, і це, напевно, питання, яке всі задають. Скільки, мене часто питають, скільки коштує модульний будиночок? Я кажу, ми не знаємо, ми не робимо модульні будиночки. Модульні будинки зазвичай це мас-маркет, тобто це є база, базовий дизайн будиночку, який копіюється, який робиться. Тут нічого поганого немає. Мас-маркет це не означає, що це погано. Це будиночок ідеальний під дачу, також під цей вид відпочинку, під МАФ, під магазин. Дуже багато баз. Єдине, що він базовий, з 95% там базове оздоблення це є вагонка, дерево, тобто воно саме елементарне, саме примітивне, 95% на ринку. І майже завжди там іде технологічні характеристики, він набагато поступається каркасним. Тобто, якщо ми у каркасний будинок можемо утепляти базальтовою ватою 20-30 см, модульний це 10-15 см. По оздобленню. Ми, наприклад, робимо, не знаю, чи всі знають, у нас єдина компанія в Україні, які роблять тільки ексклюзив. Тобто проект, який ми створили, проект, який ми реалізували, ми його ні за які гроші ніколи, ніколи не повторимо. Тобто будинок, який ми будуємо, він є 100% ексклюзивний. Ми не передаємо право власності на проект.